В окопі сидів у 18-му році під Маріуполем. О. Подивився в інтернеті, в Ютубі побачив, як роблять ці столи. Та й приїхав додому, думаю, попробую. Та й попробував. Я довго вчився працювати з цією смолою. Там не все так просто з нею. Це в інтернеті там все швидко і легко. А так то вона дуже така привередлива штука. Треба температуру для неї спеціальну для роботи. Як я тільки почав цим займатися, зразу я акцентував увагу на тому, що це буде мій заробіток. Бо я своє життя не планував зв'язувати повністю з армією. Я служив, поки війна. Все. Я знав, війна закінчиться, я знав, що я уйду з армії. В 2014 році, як почалося це, я попав в 128-му бригаду Закарпатську, 15-й окремий батальйон. Проходив там службу, в Дебальцевському був котлові з цим батальйоном, потім в станиці Луганській, потім я дембільнувся, прийшов сюди в Умань і устроївся тут в Умані на контракт в частині, в ПВОшній. Служив тут на контрактові, їздив на ротації там в різні підрозділи, в десантуру, в морську піхоту їздив. І 11 лютого 22 року в мене закінчився контракт. Я уволився, думаю, буду працювати собі. <laughs> А 24-го почалася ця історія. І я зразу пішов в воєнкомат, попав в 72-гу бригаду Білоцерківську. Ми зразу звільняли Київ. Був я під Ірпіньом був, в Мощунові був. Дійшли до білоруського кордону і потім поїхали на Донбас. Спочатку під цю. Стояли в Нью-Йоркові, там недалеко від Горловки. Потім Бахмут, потім Вугледар. Там я і отримав поранення. Начався артобстріл, і снаряд залетів в еспеху, в якій я сидів. Там ще з одним хлопчиною. Хлопчина, на жаль, загинув, а мене встигли винести.
По шуріку. Ну, 3 години це виносили мене. Бо йшов артобстріл, не могли винести, <clears throat> бо сильно артилерія била. Потім довгий час лікування, рік. Зробили мені 27 операцій. Щоб ногу цю скласти, так. Ну, коротше, те, що там мені мали оставити, воно мене не влаштовувало, бо сильно була побита. Вона б не згиналася ні в стопі, ні в коліні. І ще й коротша мала бути. Мене то не влаштовувало. Я сказав: "Отрізати". Все. Відрізали. Протезний центр, ортопед-сервіс, місто Вінниця. Там мене пропротезували безкоштовно. Протез я вибирав сам, той ж, який мені нравиться, а не той, який дають. Там косметику ставлять на ногу. Ось мені ставили таку косметику. Типу, щоб не була трубка, а ось його на 3D принтері друкують, таку косметику ставлять. У мене коліно електронне. Все повністю електронне коліно, воно заряджається. Раз в 3 дня я ставлю його на зарядку, як телефон. З палками треба було ходити мені півроку. Я десь через 2 місяці я вже пішов без палок. Вже нормально почав ходити. Тут нема до чого звикати. Ну, якщо правильно зроблено все, то на ньому ходити нормально. Нічого тебе не буде боліти. Саме головне — це культіприйомник. Правильно, щоб зробили. Вроді би листопад 23-го року. Це я вже все. Це я вже повністю звільнився з частини, вже був вдома. Зразу, як тільки попав додому, я зразу почав робити. Одночасно я роблю три стола зразу. Дерево плюс смола. Десь кілограм 15. Трохи, трохи важить. Зато цей стіл ще й дітям хватить.